Не тягни її, Маріченько, не тягни її, золотко.
А це ж якось так. А
ну, давай.
Відео зніми.
Я знімаю, давай. О, яка буде чиста. Там хоч не є ворон, слідів ворон. Софійко.
Що пчола? Там ти ворона какнула.
Ну, зараз її помию. Ручки.
Мам, а ну.
Софійко, що там робиш? Що там робиш?
У тебе теж пальто, як у мене.
Ага, ми близняшки. Софійко, що там? Ану не кивай каку, фу. Фу, кака. Ану никай на маму. О, яке сердечко гарне є. І складай ото, Веронічко, та йдемо. Добре?
На тебе.
На тебешко.
А що в мене? Я взяла з собою телефон. У мене в телефоні сама синя гривня.
Да.
Можу купити водичку. Це або жвачку.
А, зато ти брала телефон?
Да. Бо в кошелькові.
Ти куди? Софійко, яка ти будеш грязна?
Буду як земля грязна така.
Видиш, куди лізе.
Грязна.
Йдемо. Яке класне небо.
Вау. Маміко, пішли далі. Далі. Далі.
Вона щось на неї наділа. Зніми, бо її то. Добре.
Тепер як ми будемо виходити, то нас сюди
Дуже гарний сьогодні день. Правда? Давно такого не було.
Може, які руку поміряла. Не трогай Мам, тільки трогай каку.
Така собі фотка. О, все, йду її в ручку помию та йдемо геть. Вона ся не Сяк, може, коли відео знімаш, і тут сяк троцкати.
Знаю, так не було б цього мама.
Чш. Софійка!
Може, не можу все кинути.
А ну сяк сі.
Давай листя мені покидати.
Фотограф, то такий, Марічка, поникай, вона тепер никать. А ну никай, Марічка. Давай. Маємо посередині.
А на мене?
Туди ся скривила і не видко, Марічка.
Дай, мама, ну ти так.
На. Відео. Дуже гарні листочки.
Ти просто хочеш. Мама, що в нього
Так удобно.
Зараз тут нема. Вона ходить сама. Виходить. А вона що, дорога буде переходити? Мама на дорогу буде переходити.
Та ні, сюди йдемо просто на дорогу. Там кал. Сюди йдемо. Де кал не можна?
Дерево.
Може. Вероніка, а де є? Як завівчили, то